Всім привіт! Михайло Жонін – знаний український актор театру та кіно, який відзначився грою в серіалах «Черговий лікар», «Пес», «Закляті друзі». Зазвичай він виконував ролі працівників поліції. Також Жонін грав у Київському академічному театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра, Ательє 16 і Вільному. У цьому відео ви дізнаєтесь про творчий шлях актора Михайла Жоніна, його особисте життя та як зараз він виглядає та чим займається. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Майбутній актор народився 6 листопада 1974 року в Новій Каховці, яка зараз окупована росіянами. З професією Михайло визначився ще в 5 класі. У шкільні роки Жонін активно брав участь у Народному театрі та КВК. Пізніше він вступив до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого за фахом актор драматичного театру і кіно. У 90-х Михайло почав займатися дубляжем фільмів і мультфільмів, адже йому вдавалося майстерно відтворювати різноманітні голоси. Зокрема, це можна почути у роботах «Парк юрського періоду», «Кримінальне чтиво», «Планета скарбів», «Люди Ікс2», «Фантастична четвірка», «Казино Рояль». Так Жонін став одним з найвідоміших акторів дубляжу в Україні. Сам Жонін в першу чергу вважає себе театральним актором. На його рахунку безліч цікавих ролей. Упродовж кар'єри Михайло активно співпрацював з театрами «Ательє 16», Київським театром драми і комедії на лівому березі Дніпра і «Вільним». Він грав Кочкіна у виставі «Отримуйте задоволення, все добре», Гарсена у пісні 35, а також у діалозі чоловіків. 2002 року Жонін почав грати в кіно. Зараз у його доробку понад 100 різнопланових ролей у фільмах і серіалах. Дебют відбувся в серіалі «Лялька», де він отримав епізодичну роль. Наступною роботою за участі Жоніна стала історична мелодрама «Роксолана 3. Владичиця імперії». Там йдеться про українку, якій вдалося стати улюбленою наложницею султана Сулеймана. Після цього Михайло з'явився в серіалах «Один за всіх», «Ангел-охоронець», «Загін». Дебютну головну роль Жонін зіграв у містичному телесеріалі «Зачароване кохання», де перевтілився у чоловіка Георгія. Проєкт був успішним і отримав високі рейтинги. У 2010 році актор отримав головну роль у кримінальній драмі «Брат за брата». Його герой – майор кримінального розшуку, який намагається знайти вбивцю свого брата. У ті роки Михайло зіграв шамана у серіалі «За все тобі дякую», фокусника у «Поверненні Мухтара 4», найманого вбивцю у «Випадковому записі», бригадира копачів могил за загадкових обставин, бандита в Єфросіні.
Загалом Жоніна часто затверджували на ролі негативних персонажів, а також правоохоронців. Зокрема, перевтілювався у слідчого у серіалах «Я тебе ніколи не забуду», «Доярка з Хацапетівки», «Піти, щоб залишитися», «Брат за брата 2», «Пізнє розкаяння». У 2013 році Жонін зіграв у детективному серіалі «Нюхач». Його герой – кримінальний авторитет Топор. Глядачам дуже полюбився персонаж Михайла Жоніна в серіалі «Пес», який виходив на телеканалі CTV. Там він виконав роль ефектного оперативника Ігор Гнєзділов, капітан поліції. Він на розум не багатий, точно нічого не знає про правила граматики і орфографії, постійно вигадує якісь неіснуючі слова. Смішні фрази Ігоря Гнізділова – важлива гумористична складова серіалу «Пес». У 2015 році актор знявся у детективному серіалі «Володимирська, 15», в якому оперативники розслідують загадкові злочини. Також Михайло з'являвся в історичному телесеріалі «Останній яничар», який розкриває події в українському селі та в Туреччині у ХХ столітті. Натомість у документальному фільмі «Розщеплені на атоми», в якому йдеться про трагедію на Чорнобильській АЕС, Жонін зіграв Михайла Горбачова. У 2017 році за участі актора випустили серіал «Черговий лікар». У ньому актор дісталася роль хірурга Андрія Мазура. Перед зйомками Михайло мав консультації з патологоанатомом. Після виходу серіалу Жонін став відомим не лише в Україні, але й в Казахстані, де його транслювали. У 2018 році Михайло зіграв у детективі «Контакт». Там йдеться про фотографа, письменника і злочинця, які опиняються в одному місці під час вибуху. Тож він з'явився в мелодрамі «Замкнене коло», де втілив роль керівника управління внутрішніх справ. Пізніше Михайло знявся в мелодрамі «Та, що дивиться вдалину». За сюжетом головна героїня дізнається про арешт коханого і намагається йому допомогти. А от у комедії «Ялинка на мільйон» актор отримав роль керівника служби охорони, який освідчується головній героїні. У 2020 році доробок Жоніна поповнив детективний серіал «Закляті друзі», в якому поліція намагається знайти злочинця. Ще одну невелику роль актор отримав у серіалі «Булатов». У ньому працівник Інтерполу хоче зібрати компромат на слідчого Булатова. Жонін вже багато років одружений з акторкою Юлією Перенчук. Вони познайомилися на роботі, коли дублювали турецький історичний серіал «Роксолана. Величне століття». Жонін тоді озвучував правителя султана Сулеймана, а Перенчук – Роксолану.
В цей момент між акторами спалахнула іскра, яка переросла у стосунки. Згодом пара побралась. Однак, чи є у них діти, широкій публіці невідомо. Загалом подружжя не висвітлює своїх стосунків у мережі. Також немає інформації, чи змінилося особисте життя актора протягом років, адже він не коментує це питання. У 2022 році Жонін отримав другорядну роль у комедійному фільмі «Велика прогулянка». За сюжетом дві родини, зокрема працівників культури і бізнесменів, їдуть на природу і починають сваритися за місце під мангал. Від початку повномасштабного вторгнення росіян Жонін займається волонтерством. Він влаштовує творчі вечори, під час яких виступає з жартами та піснями. На цих заходах збирають кошти на допомогу для українських військових. У 2023 році Михайло зіграв у екшн-серіалі «Штурм», який розкриває роботу українських спецпризначенців. Йому дісталася роль заступника голови СБУ Калюжного, який скептично ставиться до підрозділу «Штурм». У 2024 році актор влаштував ювілейний благодійний творчий вечір по 50. До нього долучилися й колеги Жоніна. Також Михайло активно публікує уривки зі своїх виступів у соцмережах і висвітлює збори на ЗСУ. Окрім цього, він ділиться світлинами з близькими друзями і колегами. Шановні глядачі, а вам подобається актор Михайло Жонін та фільми, в яких він знявся? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.